Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Ось бачите, в мене віточки стоять, красиві такі, пухкі. І квіточки мої стоять. Я оце думала, може, оці манюсінькі отакі отут пообривати. Отакі малюсінькі пообривати, пообрізати їх, щоб вони не тянули силу із здорових. А тоді думаю, та хай собі стоять. Що в мене вже квітка розквітла? Ага, розквітла. Ця квіточка вже, бачите, а ця вже пошти, пошти вже оцвітає. І ж- Але воно ж, знаєте, на маленьких нема, тільки на здорових. Отут на цьому ще може бути. Ну, щось немає. От. Погода хороша сьогодні, плюс сім, але сонечка нема. Так трошки так було, виходило з того. Е, за хмарочок виходило сонечко, тоді опять зайшло. Тут уже кругом, у центрі ка- камінчики позбирали, асфальт помили. У нас ото теж ота, ота дорога, бачите, ота ось е, позбирали камінчики, хорошо, так чистенько вже будуть займатися оцими ділами. Ну, зараз розкажу, де була, що купила. Оце ж у Сканці, ці ж мам, мамоті Паєва, ну, дні мамонтів продовжуються. Я купила оце, значить, е, оці шоколадки Марабу. Е, Чотири шоколадки на десять євро. Я колись їх брала по євріку. Тут по двісті грам. Там ще були з другими смаками, але там були по сто вісімдесят. Я взяла ці, що по двісті. От. До якого вони, ось тут написано, бачите, до тринадцятого сьомого двадцять п'ятого року. Оце, значить, дві таких взяла і дві отаких взяла. А ці до вісімнадцятого сьомого двадцять п'ятого року. Теж по двісті грам. Бо там були і по сто вісімдесят п'ять, і все чотири штуки на е, десять е, євро. Це взяла. А це, бачите, по двадцять восьме третє. По двадцять восьме. А яке у нас сьогодні число? Що я така? Не. Сьогодні в мене стірка. А сьогодні у нас двадцяте. Бачите, в мене сьогодні ж стірка буде. А показати вам? Вчора в сауні була. Ось я така от. Домашка така в мене, халатик такий, домашка. Легенький. У мене тепло в хаті. Ага, значить, оце бачите, е, написано Мар'ян Рахка. Це значить е, творожок з ягодами. Творожок з ягодами. Оце три штуки. Раз, два, три на євріка.
І тут так само. Я взяла собі на два євро. З двадцяти до шість штук на сніданок о, за шість днів з'їм, а вони до двадцять восьмого числа. Замечательно, по сто п'ятдесят грам. Це виходить, значить, два євро, скільки? Е, триста грам і, і триста, шістсот, дев'ятсот грам творожку. дев'ятсот грам творожку два євро. А я купила оцей творожок, ось, пів кіла, ще не відкривала, пів кіла євро п'ятдесят. Так це, звісно, вигідно і смачніше. Цей трошки кислуватий, треба до нього ягоди додавати. Ну, в мене воно все є, що додати, але цей набагато смачніший. Далі прийшла мені отака бумага. Отака бумага мені прийшла. Адресу закрию, бачите, вісімдесят три євро п'ятдесят чотири цента. Це е, те, що я зекономила на воді. На воді я зекономила, що я не лила воду, бо мене не було вдома. Бо мене не було вдома. Я від'їжджала у літочку, я була два місяці у, в Італії. Тоді м, два місяці восени я була у тому, у Запоріжжі, це чотири місяці. І один місяць ще я була узимку в Італії. П'ять місяців мене не було вдома. А зараз ми подивимося, з якого. Ага. Так, з якого числа тут написано. Ага. Ось з першого дев'ятого, ось вам покажу. Бачите, з першого дев'ятого двадцять четвертого по двадцять восьме друге двадцять п'яте. Оце стільки грошей я зекономила. вісімдесят три євро п'ятдесят чотири цента. І оце ще, зараз закрию адресу. От. І оце ще, бачите, в мене тридцять першого третього на п'яту годину у мене опять перевірка до о, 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 того, очки перевірять. Очки. Бо в мене ж той, оце ж була, я вам казала, міні-операція така лазером. От мені її зробили успішно, але мені лікар так і казав, що я тобі пришлю бумагу на перевірку обов'язково. Це тут буду своїй тій племінниці передавати, ото там в село біля сало, де вони живуть, оце передам їй. От. Ну і пішліть, покажу, що я ж купила. В Нью-Йоркері була, що я купила.
От. Вчора хотіла невістки пальто купити Анечки, сфоткала її, вона каже, та ні, воно дуже світле, я не хочу, давай я би чорне, а чорне не було її розміра. Оце, бачите, така курточка. Стоїла вона тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять, я її купила за чотири дев'яносто дев'ять. Це її розмір, М-ка, Емочка. От. Вона така, зараз я розстібну вам, покажу. Отак от. Зараз, зараз. О, вона отут така вся ось простягана, простягана така, тепла, тепла така. Ну, як, як вам сказати, тепла? А ну, з чого вона тут хоч із, ізліплена? Ага, отут. одинадцять процентів ш-, шерсти тут є, того м, вул одинадцять процентів, тоді десять процентів акрила, п'ять процентів віскози і шістдесят процентів поліаміда. Ну, шерсть це хорошо. Це, а, і хорошо, що там ото ще й синтетика є, щоб воно не закашлачувалося. Понімаєте, щоб не закашлачувалося. Бо як закашлачується, то теж не пога-, не, не хорошо. Це ниточка там була, так я й туди кинула. Отака курточка, непогана. Отут кармашки такі, ось на ліпучках, і тут кармашки теж на кнопочках. На кнопочках ось тут, бачите, на кнопочки, а тут на ліпучки кармашки здорові такі. Телефон покласти. Так, гулять, за п'ять євро, ну куди вона? На роботу вона в такому не ходить. Але, може, так колись ото сіла в автівку, вскочила й- та й поїхала. О, на, і на роботу. Ну і далі що купила? Оце Настюші купила свої, блейзер називається. Ну, по-моєму, так це обична кохточка, да? Як ми казали, кохта. Тепер у них це по-модному, блейзер. Блейзер. Ось блейзер, значить, блейзер чотири дев'яносто дев'ять і, і чотири дев'яносто дев'ять оця курточка. О. І три по євріку. Раз, два, три. Оці шапочки. Оце собі взяла шапочку. Стоїла вісім євро, сім дев'яносто дев'ять тепер євро. Оце Ані взяла до того. Оце така до, т-, чорненька до того. Вона їй хорошо у чорному кольору. Мені зовсім не йде чорний. Я могла б і собі взяти. Ну, мені не йде, я не люблю. Теж сім дев'яносто дев'ять, бачите, сім дев'яносто дев'ять. Ото, значить, взяла м, Ані, оце взяла собі, і оце взяла собі таку легесеньку. Це п'ять дев'яносто дев'ять стоїла така легесенька. А ну подивимося, це щось таке на шерсть похоже, на, на той, на вовну. А ну, чи є тут вовна? Ну, да, дивіться, п'ять відсотків вовни. п'ять вовни, три еластана, тридцять дев'ять поліестера і п'ятдесят три акрила. Отут може, отут може більше вовни. А ну подивимося. Тепла така вроді шапочка. Вроді тепла, зараз подивимося. Ага. Ага, тут вовни дев'ять відсотків. дев'ять вовни. Тоді, значить, що тут? Там давай сосредоточуйся. Отак. Е, п'ятдесят п'ять поліестера, п'ятнадцять е, і, і п'ятнадцять поліестера, і дванадцять поліаміда. А, поліестер, тоді якийсь поліестер, тоді якийсь поліамід, тоді вовна і еластан один. Ну, оце такі, ну по єврі, да? По єврі. Вони були давно по два дев'яносто висіли. Под я міряла, думаю, та ні, по два дев'яносто, вон, бачите, по два дев'яносто було написано. Думаю, ні-ні-ні, по два дев'яносто навіть і не, не, не приглашайте мене <laughs> на, за шапочками. А ось по євріку, да, я й взяла. Думаю, на, що Настюші не взяла? Та не знаю, я їй якось один раз так багато накупила шапочок, у неї багато є. М. Ну, це блейзера їй взяла, їй хотілося колись, вона мені казала, купи мені блейзера. Ну, ось тобі блейзера. Ось. Я, правда, її не фотала, чи понравиться, чи не понравиться, хай як хоче. Не, не понравиться, хай віддасть Ані, бо це розмір М-ка. А ну, з чого цей блейзер з- зліплений? З чого він зліплений? А, тут вообще сімдесят два акрила, двадцять п'ять поліаміда і три еластана. Ось, бачите? Ось таке от блейзер такий зліплений. Ось, зліплений блейзер. От це таке от. Ну, пойдуть. М-ка, розмір на Настюшу піде. Як не буде, не захоче, віддасть Ані. Аня буде носити. Та, думаю, поносять. Я оце думаю, очепить цього бабона собі. На, на що він мені цей бабон, да? А може, і з бабоном поносю. У мене є світле пальто. Ой же ж в мене є пальто, яке я собі Ната мені купила в Італії. Зараз покажу вам. От, покажу вам. О, отаке. Ну, може, правда, ота. О, отаке, таке. Може, оця шапочка буде краще. А ну, подивлюся. Мабуть, так. Мабуть, оця буде краще шапочка. Ну да, оця краще. Ну, і білу можна, і білу можна. Так. Слухайте, яку одіну, така й буде на голові. Ніхто не зніме і другого нічого не дасть, правильно? Ви ж розумієте, що я тут сама собі хазяйка, що купила, що оділа, в тому і пішла. Ото так.
От. Ну, давайте ще покажу вам оце творожками. Довольна. Довольна. Я люблю їх, вони дуже смачні, оці творожки. Ну, оце ж марабуй, буду посилки отсилати у неділю, буду отсилати посилки. Одну на Настюшу, одну туди на Аню з Павликом. От, а, а одну на Настюшу з Сашком туди, до, де вони живуть, під Києвом, отуди. Так що довольна, задоволена. Все в мене там ще куплене багато на посилки. Ви не думайте, що так. Це так може буде кілограм по сім кожна посилка. Не знаю, це Ванічки запитаю, тобі покласти оцей е, той, як він називається, по-модному теж ж називається. М. Ой, скажіть мені, я вам скажу. Ой, бомбер, бомбер, бомбер. Якщо скаже клади, так я покладу. Отак от. Бо в них уже тепло. Та ну хай покладу, а чому мені? І шапочку покладу. А вдруг же прихолодає, так одіна та й піде на прогулянку. Це ж таке діло. Це я ниточку викину, бачите, ниточка маленька. Сюди. Тут у мене таке всяке різне. От, зараз поїм і буду займатися, в мене діла є, буду займатися ділами. А увечері стірка в мене о п'ятій починається стірка. Ось бачите, сьогодні двадцяте число. Оце, бачите, четверг. Ось стірка сьогодні буде стірка. А тоді слідуюче аж двадцять дев'ятого. Ото так. А тридцять першого то мені до лікаря, це буде понеділочок у нас. Понеділочок. Ото так. Все вам розказала, показала, нічого від вас не скриваю, мої ріднесенькі. Бувайте здорові, всього вам доброго, всього вам хорошого. Всіх обіймаю, цілую, люблю. Пока-пока.